Вітаю вас на моєму YouTube каналі Деривативи для новачків, або як усі привикли, ф'ючерси для новачків. В сьогоднішньому відео ми поговоримо саме про це. Розглянемо різницю між стандартними і безстроковими ф'ючерсами, а також чому я рахую біржу BingX найкращою для торгівлі новачкам. І так, почнемо з другого, чому саме біржа BingX. В першу чергу вона хороша тим, що тут немає обов'язкової верифікації. Ви можете торгувати, заводити кошти, виводити без неї. Це, я рахую, є дуже хорошим плюсом, особливо для новачків. Далі, тут є такий рахунок VST, його вам зразу нараховують після реєстрації. Це є тестові такі типу токени. Ними ви собі торгуєте, відкриваєте, закриваєте угоди і вчитесь на цьому. Думаю, це є дуже крута штука. Там собі ось відкрили довга, коротка, це на українську мову перекладається і long, short, ринок, тут є ліміт. Лімітним ордером відкриваєте угоди, плечі бачите до 150-го. І таким чином ви будете там вчитись, якихось там 10 угод відкрити і зрозумієте, що там таке ліквідація, з яким плечем вона є ближче, з яким менше. Бо торгувати на своїх коштах з великою вірогідністю в перших угодах ви там втратите якийсь відсоток від своєї суми. Що ще є хорошим плюсом, це ось тут бачите такі є бонуси, як їх отримати. Кожного тижня на біржі BingX проходять акції, про них я пишу в своєму телеграм-каналі. По умовах цих акцій потрібно зробити об'єм на ф'ючерсах. Після цього вам обов'язково нараховують сюди бонус, це є такий ваучер, ви його вивести не можете. Але весь прибуток ось цього бонусу, що тут у вас буде, ви можете вивести. Наприклад, минулого тижня я зробив 100 тисяч об'єму і мав бонусів більше ніж 100 доларів. Зайшов типу в любі угоди і вийшло мені 20 доларів прибутку, яких я можу вивести, робити з ними що хочу, купити криптовалюту. Взагалі немає різниці. Зараз на інших біржах таких бонусів немає. Скоріше було на Bybit, але зараз рідко там такі є бонуси. Це є ще одним хорошим плюсом, на яким ви ще можете заробляти майже без ризиків. Тільки там витрачаєте декілька доларів на комісії, коли робите об'єм. Як робити об'єм, я показував в одному з своїх минулих відео про BingX, там де про рулетку. Можете подивитись, нічого складного немає, просто об'єм рахується, коли ви відкриваєте угоду, наприклад, на 100 доларів, з 10-м плечем об'єм виходить 1000 доларів. Далі давайте розберемо різницю між стандартними і безстроковими ф'ючерсами. Стандартні ф'ючерси – це є більш проста штука, вона є більш для новачків. Тут є лише пари з USDT, а також тут ви можете торгувати акціями, індексами, товарами різними, там золотом, сріблом. Це є стандартні ф'ючерси. Тут у вас комісія з'їдається тільки за відкриття угоди, за закриття ні. Тому, коли ви робите об'єм, вам рахує тільки відкриття, а на безстрокових ф'ючерсах, які є вже більш для досвідчених трейдерів, і вони в загальному є зручніші, якщо ви вже вмієте торгувати. Тут, бачите, трошки відрізняється інтерфейс. Тут рахується і відкриття, і закриття угоди. Якщо ви відкриваєте угоду на 100 доларів з 10-м плечем, відкриття рахується 1000 доларів і закриття ще раз 1000 доларів.
Тому тут об'єм робити в якійсь мірі легше. На безстрокових ф'ючерсах ви можете торгувати не лише в парі з USDT, а й з іншими стейблкоїнами, а також в парі з біткоїном. Давайте ще пробіжимось по всіх кнопках, які тут є, щоб ви знали, що за що відповідає. Зверху у нас є ізольована і крос-маржа. Крос-маржа – це коли ви заходите в угоду, там у вас є на балансі 15 доларів, а ви зайшли в угоду на 10. Коли ваша позиція пішла не в ту сторону, яку ви прогнозували, гроші будуть братися з тих 5 доларів, які лишились на балансі, і тим самим ціна ліквідації буде посуватись далі. Ізольована маржа – це коли ви ризикуєте лише тими грошима, якими зайшли в угоду. Для новачків однозначно рекомендується використовувати ізольовану маржу. Далі справа в нас є кредитне плече. Тут вибирайте собі плече, наскільки ваші гроші будуть множитися під час відкриття позиції. Від 1 до 150. Чим більше плече, тим більше заробляєте, але тим скоріше можете втратити. Думаю, це зрозуміло. Для початку не більше 10-го плеча використовуйте. Тому що відкриваєте угоду зі 100-м, 150-м плечем, ви маєте розуміти, що вас може ліквіднути буквально за одну хвилину на всю суму. Далі. Ліміт. Ліміт і ринок. Ліміт – це коли ви заходите в позицію по ціні, яку ось тут ви собі впишете. Коли ціна в стакані дійде до тої, яку ви вписали, ваш ордер відкриється. Ринок – це коли ваша угода відкривається одразу по тій ціні, яка тут вперше випаде. Рекомендую використовувати ліміт, так як так буде вигідніше. Бо може таке бути, що ви по ринку відкриєте і ваша угода одразу відкриється в невеличкий мінус. І ви думаєте, що це стільки комісії з'їло, а це просто ви відкрили по ринку. Далі ось тут пишете собі суму, або так вручну, або тягнете повзунок. Тут далі більше такого нічого немає, що вам обов'язково потрібно знати, це все поступово зрозумієте. Давайте я для прикладу відкрию угоду, візьму собі п'яте плече, підтвердити. Тут відкрию по ринку, щоб угода одразу мені відкрилась, я вам показав, і натискаю відкрити довго, тобто відкрити лонг, що я прогнозую ріст біткоїна. Підтвердити. Все, ми бачимо, що наша позиція відкрилася, і ось тут знизу ми можемо за нею слідкувати. Нереалізований PNL – це є в нас, ось бачите, плюс в USDT або мінус, в якій ціні там зараз наша позиція. Тут значення нашої позиції 78 доларів, так як я відкрив з п'ятим плечем на 15 доларів, воно помножилось і вийшло 78. Далі в нас є ось така кнопка TPSL. Натискаємо додати. Це в нас є Take Profit і Stop Loss. Take Profit – це коли ми собі виставляємо ціну, наприклад, коли наша угода буде в плюсі на 25%, вона автоматично закриється. Ми можемо не слідкувати за нею. А Stop Loss, ось тут знизу Stop Loss, це ми собі ставимо страхівку. Типу, коли угода піде в мінус там на 25-50%, ми собі виставляємо тут Stop Loss у відсотках чи можна по ціні, у відсотках по-різному можна вказувати, і угода автоматично закриється, що ми не втратили всю суму, по якій вийшли.
Також раджу вам використовувати стоп-лосс. Потім можемо закрити угоду по ринку і по ліміту. По ліміту раджу закривати, тому що по ринку вона закриється по меншій ціні трошки, ніж в стакані, вона, тому краще по ліміту. Ось, я натискаю підтвердити по ліміту, і вона одразу спрацювала, навіть в невеличкий плюс. Ось так без води коротко постарався вам показати основне про ф'ючерси на BingX. Можу зняти більш детальніше відео, якщо буде потрібно, обов'язково напишіть про це в коментарі. Посилання на реєстрацію на біржі BingX я залишаю в описі. Не забувайте поставити лайк, натиснути дзвіночок і до нових відео.